Друзі, всім доброго здоров'я. Зараз вісімнадцята година. Приїхав з ночівлею на цю таку невелику річку, де я ну, цього року і попередні роки рибалив. Сьогодні на флетфіда буду ловити. Ось це вибрав місце, буду кидати під ту сторону, туди там. Бачите, йде така коряга в воду. І ось туди поближче до тої коряги буду закидати. Тут може клюнути короп, білий амур, карась, ну і лин на флет. Хоча може і нічого не клюнути. Йду я мішати корм. Вудки я так просто ще установив, але ще не чіпляв флети. І буду ловити під вечір, цілу ніч. І зранку там до години, напевно, десятої, ну десь до десятої, до одинадцятої буду. Там невелика вода тут під цим берегом, ну глибша вода, а туди виходить мілина. Там, де той коряга, ось туди я буду закидати. RealFish, кальмар журавлина. Сьогодні замішаю спочатку половину пачки. Аміноліквід кальмар. Трошки. Кальмар журавлина має насичений аромат, ця прикормка. І можна і без, ну, без ліквіда, аміноліквіда замішувати приспокійно. Але так як є ліквід, то аміноліквід, то чому б не додати, тим більше, що це той самий смак, що підсилить. Кальмар журавлину і аміноліквід кальмар. Скажімо так, не лишній. По папи, напевно, що вісімку поставлю. Не завжди, але в більшості випадках то нові гачки ставлю перед риболовлею. Хоча залежить, як було попередньо. Якщо на попередній там було кілька покльовок, то тоді не міняю. А якщо на попередній риболовлі щось таке ловилось, то на наступну я міняю гачки. Поводки в мене, бачите, собі нав'язав достатньо. Кому також потрібно, то на сайті можете замовити риболовлю з друзями. Я йду, напевно, поставлю собі два під вісімку. Вісімки. А поставлю дві різні. Одну салатову, одну оранжеву. Так що можна закидати. Спочатку закидаю, а потім закормлю.
А це прямо. Люкс. Люксично. Трохи болю. Тут така водойма специфічна. Іноді клює дуже добре. Іноді приходиш чи на поплавок, чи ні, ні покльовочки. Хоча я думаю, що багато покльовок точно не буде, але хоч би кілька. три, чотири, п'ять покльовок було би файно. На менші більші частинки. Зараз вимішую з прикормкою, щоб можна було рукою туди кинути. Добре. Може пригодиться підсачок. А одну вудку зараз закину чуть в стороні, ту сторону за дерево і там кину. На шість на чотири попап. Взагалі-то я переконаний, що на такі попапи швидше клюне. Ну, скажу так, він малесенький, він бере більш впевнено короп. Лише то, що мінус, що клює інша риба. Карасі там попадають. Ну тут карася мало є. Навіть дуже мало. Цього року вроді тільки одного карася тут спіймав. Але так на інших водоймах, де багато карася, то я, в принципі, завжди тако ловив шість, вісім на шість такий розмір, але карась. В принципі, карась теж непогано, але скажу вам, от цього року я вже карасів наловив достатньо. Так що вже на флет мене карась майже не цікавить. Вже десь аж осінню знову візьмусь. А зараз вже все. Зараз ці такі, але і тут ще одну вудку таку кину. Та до завтра до одинадцятої години, думаю, десь би щось і мало й клюнути. Поки жодного піка не було. Ну, перезакину. Половина дев'ятої.
Покльовка. О! Є. Ну такий в районі кілограма десь. Оба. На шостий, шостий попапчик. Темний такий. Ха-ха. Пливе. Люкс. Оп. Є. І тут. Почало вечоріти, година дев'ята. О, це амур. Раз. Ухо. Як невеликий, але. Є. Та лапайся там. Та лапався і розчепився. Файно є. Люкс. Амур на вісімку. Салатову. Зараз ще зроблю прикормки. Трохи болів покришу, щоб уже на ніч було. Десята година. Ще перше кілька жмень прикормки кинув. А з мінусів це, що комарі зараз загризуть, так ноги погризли. І руки. Я щось не привик користуватися різними спреями. У мене, в принципі, і нема від комарів. Так привик їх годувати. <laughs> Але то таке. Головне би клювало. Половина дванадцятої. Тишина.
Є! Є! Щось невелике. Маленький коропець. Малючок. Третя рибка. Пливе. Що перезакидаю. Чекаємо далі. чотири тридцять. Ось так небо сіріє. Ранковий перезакид. Щось поперезакидав раз, другий, третій, та й... Та й нема вже корма, якраз пачка піде. Шоста година, з покльовками тишина. Тишина повна. Були ще рибаки приїхали. Один на ровері, один на машині, але туди далі поїхали. Але я все-таки думаю, що буде хоча б одна покльовка там до години одинадцятої. Люкс. Нарешті. Нарешті. Є. Є, нарешті вже восьма година. Навіть по восьмій. Зайшов корч. Вийшов.
Є. Ух. Коробчук. Так, це я, це я. Такий десь кілограмовий. Файно є. Люкс. Сьогодні не клює нічого більше, але і то такий невеликий, заледве, заледве дочекатись треба. Попередній раз, що з ночівлею тут був, то взяв скільки, тоді вроді два, два чи три коропи в мене були, клюнули, то один був на два двісті вроді, один на чотири майже, один невеликий. Сьогодні чотири риби, але всі такі не є великі. Але нічого. одинадцята година, спіймав я чотири риби. Каламутиться зміна погоди, якийсь дощ передає, може й тому і не клює. Але нічого, це таке. Чотири риби, в принципі, теж непогано. На цю водойму цього року буду їздити. Є тут і більші коропи, і за п'ять кілограм є. Мало, одиниці, але є. Так що таке, друзі. Не забувайте підписуватись, коментуйте, посилання на снасті під відео. Ну і до зустрічі!